Дедалі більше української молоді намагається самореалізуватись у творчих професіях. Це цікаво і, якщо пощастить, доволі прибутково. Але дізнатись, до чого в дитини є нахил, інколи доволі складно. І тут можуть допомогти гуртки в різноманітних закладах позашкільної освіти. В Надвірнянському районі діють кілька таких освітянських установ, і спектр спрямувань у них найрізноманітніший – від гуртків екологічного спрямування до радіотехнічних.
Зараз ми йдемо тим шляхом, що оцю мережу розширюємо в навчальні заклади району від Бистриці до Чорних Ослав, до Чорного Потоку, з тим, аби все ж таки діти сільської місцевості мали можливість післяурочний час займати, займатися творчістю в рамках якраз року творчості України. І ось мережа гуртків дозволяє на нинішній день близько п'ятдесят відсотків дітей, учнів шкіл району, охопити позашкіллям, зокрема і дитячою творчістю.
Доволі популярними серед дітей сьогодні є центри дитячої творчості, станції юних техніків та еколого-натуралістичний центр. В залежності від того, що дитина бачитиме навколо себе в дитинстві, так і буде формуватись її світогляд та ставлення до навколишнього світу. Прищепити любов до рідної природи намагаються всюди, але як допомогти їй на практиці, діти дізнаються в районному еколого-натуралістичному центрі, в якому займаються більше тисячі дітей.
В даний час у дві тисячі тринадцятому році на базі нашого центру працює сімдесят п'ять гуртків, в яких займається тисяча сто п'ятдесят п'ять учнів. На школа, у школах району теж проводяться гуртки, де діти займаються у різноманітних напрямках, різноманітних напрямків гуртків. Це є і декоративно-ужиткове мистецтво, це є і юні друзі природи, квітникарі, юні медики. Ну, сімдесят п'ять гуртків екологічного спрямування.
В центрах дитячої творчості, яких є два в районі, це в Надвірній та в Ланчині, дітей навчають як різноманітним українським традиційним промислам, так і співам та танцям. Здобутки є в усьому, мабуть тому, що наші діти направду талановиті.
Ми охопили тисячу вісімсот сімдесят шість дітей району. Ми працюємо не тільки з міськими школами, ми є районний центр, і тому ми охоплюємо багато дітей по району. В цьому році це є двадцять дев'ять шкіл. У нас відкриті гуртки при, при школах району Надвірнянського. Мережа гуртків у нас дуже поширена. Це і туристсько-краєзнавчий напрямок, це і декоративно-прикладне мистецтво, художньо-естетичне, хореографія, вокал. Гуртки дуже цікаві і різнопланові.
Звичайно, сьогодні не вистачає закладів, де діти могли б займатися спортом, адже, як показує досвід ДЮСШ, саме тут ми могли б показати дуже хороші результати. Однак для цього потрібно розширювати існуючі заклади та створювати нові. Протягом тижня представники районної влади відвідували різноманітні заклади позашкільної освіти і самі побачили, в якому стані сьогодні вони знаходяться, та зробили свої висновки.
В районі виконуються ініціативи президента на сьогоднішній день, що стосується програми «Діти – майбутнє України». І е, яскравим прикладом є і сьогоднішнє наше перебування е, в районному центрі дитячої творчості, е, де ми сьогодні пройдемо, глянемо е, роботу гуртків відповідних напрямів.
Так же само стосується питань щодо роботи різних студій, гуртків і секцій при районному відділі культури. І скажу, що на сьогоднішній день фінансування з боку держави, фінансування з районного бюджету, воно йде, воно на нинішній день у певній мірі нас задовільняє, але, безумовно, хочеться краще.
Всебічний розвиток дитини дозволить не тільки покращити успішність в школі, але й надасть їй універсальних навичок та зробить світ, в якому вона живе, значно яскравішим.